Вітаю, друзі! Сталкерське ком'юніті на сьогоднішній день переживає не найкращі часи. Ні, зі сталкером все добре, він, як заявляють розробники, вже практично готовий до релізу. Але є інше питання стосовно самих GSC. До речі, із-за чого ви мене в коментарях та приватних повідомленнях неодноразово просили роз'яснити дану ситуацію. Друзі, щодо цієї ситуації, звісно, був в курсі з перших днів, але вирішив до офіційних заяв не нести дезінформацію, так як в першу чергу не хочу нашкодити самим GSC, не буду уподібнюватися ворогам українського ком'юніті, всяким там притулкам, які, до речі, більш за все і перші оприлюднили дану інформацію, чим, ймовірно, добряче так нашкодили GSC. Соромно, що в нашому інфополі існують всілякі так звані шерлоки в овечій шкірі. Так от, нещодавно на сайті ITC вийшла стаття, яка включає офіційні заяви самих GSC, де й ставить всі крапки над «і». До речі, ITC UA в минулому це той самий Геймплей, один із найвідоміших українських ігрових журналів, з яким, до речі, тісно був пов'язаний Сергій Гальонкін, який в свій час заснував Steam Spy, а потім взагалі працював на стратегічних посадах у Epic Games. Також, хто був одним із засновників Epic Store. Отож, переходимо до суті. Як заявляють ITC, ком'юніті-менеджер GSC Game World Максим Ткаченко надав ITC офіційне роз'яснення. Він запевнив, що жодних великих змін у компанії не відбулося, а оновлення державних реєстрів є частиною укладеної раніше непублічної інвестиційної угоди, подробиці якої під жорстким NDA. Друзі, хочу нагадати, що для мене без перебільшення життєво необхідна ваша підписка на канал. В нас з вами є дедлайн – добити 10к до нового року. Пропоную такі умови. Ви мені 10к до 2024-го, а від мене завжди актуальний та якісний контент, розіграші цінних призів по сталкеру та, звісно, без подарунків на свята ви теж не залишитесь. Отож, йдемо далі. Пряма мова ITC. Зміна кінцевого бенефіціара GSC Game World з реєстрацією на Кіпрі та пов'язаних з ним компаній відбулася в реєстрах наприкінці вересня. В українському реєстрі відповідні записи з'явилися 22 вересня, а в чеському кількома днями пізніше, 27 вересня. Нагадаємо, що раніше GSC Game World передислокувала більшу частину співробітників київської студії до столиці Чехії, Праги, де наразі знаходиться головний офіс студії. Бенефіціаром GSC Game World замість Сергія Григоровича став Максим Криппа, а бенефіціатором ТОВ «Мір Ігр» Рашківська Тетяна Миколаївна. Тож ми запитали у GSC Game World деталі цієї угоди: статус та роль Григоровичів Сергія та його брата Євгена, інтелектуальна власність, вплив на бізнес, плани компанії. Ось і офіційна заява самих GSC. Один із наших інвесторів та співвласник – це Максим Криппа, у якого є велика кількість різних бізнесів, але казино та бетінгу серед них немає. Є IT-компанії, є IT-стартапи, більші та менші, є кіберспортивні напрямки, зокрема найвідоміші – це кіберспортивна команда NAVI та бродкастер Maincast. Є напрямки діяльності у нерухомості та розробці. Але зазначу, що наша співпраця почалася ще на початку 2020-го, тобто ніяких великих змін у нас не сталося, і ми й надалі будемо розробляти ігри, якими, як ми сподіваємося, можна буде пишатися.
Просто зараз через структуру угоди, подробиці якої знаходяться під НДА, це стало публічним. Григоровичі – це наші керівники, як і раніше. Євген – CEO компанії. У цьому плані все як і було. Всі інвестори дають нам змогу обирати, що ми будемо робити, як і чому. Так було завжди, за що їм велика вдячність за довіру. Але звісно, що це дорогий бізнес, і для розвитку нам потрібна допомога, щоб дійсно рости та виходити на зовсім інший рівень по якості, розробляти більше різних ігор та IP. Поки без публічних подробиць, але буде цікаво, це точно. Цьогоріч GSC Game World виповнилося 28 років, і хоч було по-різному в різні роки, нашою основною ціллю було і є розробляти класні, як ми сподіваємося, українські ігри. Ми вийшли з ринку РФ та Білорусі ще на самому початку повномасштабної війни, а тоді вже понад 2 роки як співпрацювали з Максимом. Ніяких дилем з цього приводу в нас немає. Рівно з тим, що, як і раніше, ми продовжимо допомагати ЗСУ, бо це один із найбільших пріоритетів. Але що нам дуже важливо, що Максим зі своїм фондом MK Foundation допомагає армії з першого дня. При тому не публічно, без реклами, без піару на цьому, без збору донатів, просто тому, що це правильно. Всі наші власники українці, і для всіх це надзвичайно важливо. Сергій Григорович, до прикладу, і сам дуже багато донатить, у тому числі й з частини доходу від угоди. Офтоп. Один із моїх найкращих друзів, якого знаю з 5 років, зараз на фронті. Він звернувся до мене з проханням долучити мою аудиторію до термінового збору хлопцям 2-го інженерного позиційного взводу 23-го полку, який зараз на Херсонському напрямку. Хлопцям потрібні нові колеса на авто, яке виконує дуже важливі завдання. Зібрати потрібно якомога швидше 19 тисяч гривень. Заздалегідь усім велике дякую від наших захисників. Посилання на монобанку в описі під відео. Після купівлі необхідного обов'язково відзвітуюся. Дякую. Отож, висновок, до якого дійшли хлопці з ITC. Розмір вкладень у GSC Game World, структура власності та частки інвесторів – все це є комерційною таємницею і надійно убезпечено від розголошення договорами про конфіденційність. Водночас в самій GSC його називають інвестором та співвласником. До речі, те, що підприємець Максим Криппа має частку в GSC Game World, у березні 23-го року підтвердив співвласник студії Maincast Віталій Волочай. Яка частина лишилася у Григоровича, можемо лише здогадуватися. GSC Game World – одна з найвидатніших українських компаній, яка гідна поваги та є важливою частиною української історії загалом та попкультури зокрема. Це справді українська компанія, яка неодноразово показувала свою активну проукраїнську позицію словом та ділом, і яка суттєво допомагає ЗСУ з перших днів війни, і наразі це лишається незмінним. За яким сценарієм далі розгортатимуться події, тільки лише час покаже. Сергій Григорович – ветеран ігрової індустрії та засновник GSC Game World, яку він створив у 95-му році у віці 16 років, та яка згодом випустила серії ігор «Козаки» та «Сталкер», що зрештою отримали культовий статус. Максим Криппа – колишній діловий партнер підприємця Максима Полякова, екс-власника американської аерокосмічної компанії Firefly Aerospace. За даними YouTube Control, наразі Кріппа так чи інакше пов'язаний з 27 різними компаніями.
Ну що ж, друзі, чим ближче до релізу сиквелу, тим більше скандалів та доволі дивних ситуацій. Паніки немає, S.T.A.L.K.E.R. 2 вийде таким, яким це й планувалося, але особисто мені прикро лиш від факту усвідомлення, що Сергій Григорович ніби в стороні цієї події. Для мене Сталкер є невід'ємною частиною людини, яка створила цей світ, яка без перебільшення є справжньою рок-зіркою та ентузіастом, без якого ми з вами ніколи б тут не зібралися. Лінкін Парк, Сліпкнот чи Авріл Лавін – ні. Сергій Григорович – так. Уявіть Half-Life 3, який не пов'язаний з Гейбом Ньюелом. Та такий Half-Life нікому вже не потрібен, тому хочеться вірити, що з часом все налагодиться. В любому випадку зберігаємо спокій та чекаємо скорого релізу S.T.A.L.K.E.R. 2. Сподіваюся, невдовзі вся ця ситуація налагодиться. Головне не розводити срачі та підтримувати своїх хлопців, які стільки років присвятили тому, аби створити довгоочікуваний проект їхньої та нашої мрії. Я завжди в таких ситуаціях закликаю наше ком'юніті віднестися до ситуації з розумінням та не підкидати масло в вогонь, особливо контент-мейкерам. По-перше, тому що для компанії це аж ніяк не покращить ситуацію, а для хейтерів, які бажають нашкодити проекту, це лиш на руку. Будь-які труднощі або неординарні ситуації в нас – це завжди нажива у вигляді нового контенту для них. В любій ситуації ми повинні бути свідомими. Ми ж браття в кінці кінців, яке має спільного ворога. От проти нього й воюйте, а не як кажуть, бий своїх, аби чужий поважав. Ні, тих, хто заглядає в шафу без дозволу, поважати ніхто не буде. Якщо вже бажаєте комусь підсолити, задонатьте на ЗСУ. Це завжди спортить настрій як загарбникам, так і хейтерам. Тому підтримуйте своїх, підтримуйте армію, підтримуйте GSC в такі непрості та неординарні часи. Надіюся, невдовзі ми отримаємо щось по сталкеру, аби вгамуватися від цих подій. Будьте свідомі, люблю вас, до зустрічі!